Якщо не хочете ризикувати, спускаючись по крутому схилу або нахилятись з містка, щоб зачерпнути воду, відро Golden Catch Sintez Eva Water Bucket. Легкий, компактний і зручний у користуванні риболовний аксесуар. Герметична конструкція Water Bucket виконана з м'якого, практичного і міцного EVA матеріалу товщиною один міліметр, що на практиці доводить свою перевагу над звичайним пластиком. EVA не вбирає запахів і бруду і легко миється. Це робить таке відро придатним для багатоцільового використання на риболовлі. Квадратна форма відра розміром вісімнадцять сантиметрів по кожній стороні має об'єм п'ять і вісім літрів. У верхній частині відра вмонтовано жорсткий обід, що підтримує його форму. До еластичної ручки карабіном кріпиться мотузка з мотовилом. Довжина мотузки чотири метри, яких достатньо для забору води навіть при ловлі з високих вимосток та пірсів. Відро Sintez призначене для забору води для зволоження прикорму, миття рук, збереження невеликої морської риби та багато іншого, тому неодмінно стане для вас корисним помічником на риболовлі. Компактне у зберіганні та транспортуванні, що є його додатковою перевагою. Цей та інші товари для вашого комфорту на риболовлі за посиланням в описі. Дякую за перегляд і до нових оглядів!